Всім привіт! І на каналі Нічна Фурія. І сьогодні ми будемо робити обзор. Ні, не на пушистиків, на отаку річ. Я давно обіцяла, що зроблю вам прикол, типа розбір на якусь річ. Від відео розбір соломки. Ну, нормально. І ще відгадка до попереднього відео, де був Флеймео Лаймомео. Він знаходився на верхньому шарі кроваті, там, де були ігрузки. Напишіть, чи ви правильно вгадали. Чур правду. А таці рівень знаходження Лаймео Лаймомео хардкор. Не сайт. Добре, почнемо. Отака у нас штука. Відкручується. І тут отак. Ще я висиплю на руку. Отакі конфетки. Короче, конфетки там. О, давай сюда, блин, конфеты. Пробуємо. Я хочу от таку зелену. Прикольно. Возьму синю і попробую розсмоктати. Можна смоктати. Ото верни, блін. Можна смоктати, можна жувати.
Клас. О, до речі, я знову
Знаходиться в Україні. Пошукайте, коротше, там отака штучка, пошукайте у магазинах. Да, відкриваємо оцю смоктушку.
Я, кстати, і телеграм-канал рекламирую. Підпишіться. Назва Нічна Фурія.
Таті, я ще завела TikTok, там як я проходжу маски. Коротше, запам'ятайте. Нижнє тире з маленької літери англійської фурія, нижнє тире. Я ще, ось, якщо я буду заходити в CapCut, ще появиться тут. Коротше, побачили. Ну, ой, я забула це. Я повернусь, коли все Ребят, я відкрила. Отак вона виглядає. Та чи дивіться.
Не видно.
Смачно. Все, да, та чи це виноград.
Що?
Смакотень. Артур, іди сюди.
Да.
Можна я твою штуку покажу ребятам, як у тебе виглядає?
Я, правда, не знаю, как.
Окей. Коротше, отака штука. В АТБ продається, напевно. В Єві, напевно, продається, пошукайте. А місце там, де мені це купили, я не розповім. Поняли? Не розповім. Самі пошукайте. І з вами була Нічна Фурія. Це був розбір отакої штуки. Всім пока!